Викладачці класу гітари Ірині Карташовій 60. У ювілярки єдиний запис у трудовій – дитяча музична школа імені Чайковського. Більше 40 років Ірина віддала навчанню дітей музиці. Зізнається, що навіть аби мала таку можливість, нічого б не змінювала.
Не стала би міняти нічого. Роботу свою люблю, з дітьми нравится займатися.
А розкажіть, а чому ви от все життя присвятили навчанню дітей музиці?
Тому що люблю музику, люблю, щоб тільки я могла зіграти в ансамблі зі своїми ж дітьми. Дуже подобається, як ми всі разом сідаємо, ансамблем граємо.
Пишаєтесь своїми учнями?
Да, є такі дітки хороші.
До круглої дати Ірина разом із вихованцями приготували теплий концерт живої інструментальної музики. За час роботи у музичній школі Ірина Карташова випустила більше 120 дітей. Більшість із них – лауреати всеукраїнських та міжнародних музичних конкурсів та премій.
Ну що, хорошо преподає, мені нравится, строго, ну справедливо. Що, навчила мене повністю грати на гітарі.
А скажи, будь ласка, де ти свої вміння застосовуєш? Тільки в музичній школі, тільки на конкурсах чи вдома також?
Та що, дома граю, на вулиці можу зіграти, там, якщо попросять, і все таке. Тоже. Угу.
А скажи, а діти, твої однолітки, друзі знають, що ти вмієш так класно грати?
Так знають.
Угу. Тобто можна сказати, що Ірина Миколаївна допомогла тобі стати популярним, правда?
Звісно.
Мені подобається, тому навчання круто.
А скажи, а Ірина Миколаївна що тебе навчила?
І грати на гітарі.
Вихованці зізнаються, навичка гри на гітарі докорінно змінила їхнє життя і допомагає у різних ситуаціях.
Дуже вдячний Ірині Миколаївні за всі навички, яким вона мене навчила. За 5 років було досить багато веселих моментів, не дуже, досить таких серйозних. Навички, які вона мене навчила, я можу використовувати не тільки в музикальній школі. Іноді можу вийти просто пограти вдома, можу пограти в компанії, як я вже казав.
Але в чому вона класна? Чому ви все ж таки продовжуєте вже другий рік? От ваша там колега вже четвертий рік. Чому ви
Тому що вона реально класний вчитель і вона, ну, дуже круто преподає.
Від імені Тростянецької міської ради ювілярку привітала Олена Скрипник, начальниця відділу культури.
Музика – це зброя. Вона може і захистити, вона може і викликати такі почуття, як і любов, і кохання до дівчини, до хлопця. Ну, тобто, ви розумієте, що ви богиня. Дякую вам щиро.
Керівниця музичної школи Світлана Галушкіна запевнила, що Ірину Миколаївну на заслужений відпочинок ані діти, ані колектив нікуди не відпускають.
Ірина Миколаївна працює з першого дня після закінчення Сумського музичного училища. І на сьогодні вона має єдину запис у трудовій книжці – це Тростянецька дитяча музична школа. Тому мені б дуже хотілося, щоб вона і надалі працювала і радувала нас своїми виступами, виступами своїх дітей, своєю творчістю, своєю наснагою і своїм натхненням. Тому вона залишається разом з нами в нашому творчому колективі.
Колектив телерадіокомпанії «Тростянець» приєднується до всіх теплих слів, сказаних на адресу ювілярки.
Щастя вже, здоров'я, щоб завжди лишалась такою, якою вона була і ще є.
Здоров'я, багато подарків, здоров'я.
Щастя, здоров'я, гарного викладацтва, щоб все було добре, здоров'я, щастя, всього найкращого.
Професійної надалі майстерності, впевненості в собі, довголіття, хороших і добрих учнів. Ну і, звісно, як нам сьогодні всім, миру і перемоги. Щоб у нас в стінах нашої школи звучала обов'язково тільки музика нашої перемоги.
Зичимо пані Ірині натхнення, талановитих учнів, витримки і віри в перемогу. Адже музика сильніша за зброю, а мистецтво рятує життя. Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.